Це Роман Лаврик.
Я Роман Лаврик, я веду відеоблог. Ми граємо мафію в поїзді.
Чо, де ми є? Де ми є? Хто знає, де ми є? Бо я не знаю, де ми є?
Ми в Ворохті.
Де? Де ми є?
Ми в Ворохті!
Впевнені? Я ще не впевнений.
Ми в поїзді.
Ми в Ворохті!
Ми в поїзді.
Так, все, щасливо. Ворохта, Ворохта. Супер. Ворохта. Самому чубку. Наша хата. Ну от вона чубку.
А вон о, бачите чубку така?
Та на горі самі. На самій горі.
Спасіть мене!
Що, далеко йти?
Help me!
Степан, я тобі зараз свій рюкзак дам і ти тут сядеш. Дивіться, яка панорама, які краєвиди. Ще трохи і ми до хати дійдемо. Ще трохи, ще цей горб, а потім вже поворот. Йдете на рекорд, молодята? Але зато який пейзаж, подивіться. Починаємо наш відеовлог походу на гору Кукул. Сьома ранку, чекаємо на поїзд. Ранок починається з підйому. Туристи. Яка восьма, нема ще восьмої години. Красоту треба зафільмувати. Що там, пацани, пливем? Грибів не треба? Мухомор. Якісний, ну. Ще фотку? Що там, Степан?
Степан!
Бачиш, скільки крісел, сідай на любий пеньочок.
Піднімаємось до гойдалки.
Перша полянка до гойдалок. Зараз будемо гойдати. Ще один буксує.
Легше було, ніж тут.
Говерла легше? Та тут корову пасуть, завертати треба. Хто зі мною стає? Напевно, Степан, ми рівні у вазі, ні, Степан?
Макс, ти так ті сяде. Ні, Кета, ти дуже сильно приземляєш ногами.
Пеньочок передає сьогодні привіт, бо Степан не може.
Так на Говерлі давай.
Хуже є на куколі, от кукол видніється. Частинка.
Де?
Вон там, то частинка.
Там де сніг?
Так. Ми ще сьогодні снігом покидаємося, хлопці. Вода ось там, хто хоче до води, от прямо туди. Бо там хата. До...
Луня, яй.
Знімаю! Хлопці, я вас знімаю! Будете на Ютубі!
Я живий! Я живий!
А ну свисни, щоб до Лондона було чути. <laughs> Пийте воду, будете як корівка, муму! Корівки тут п'ють водичку. То.
Боже! Два, три.
Му!
Язичком.
Ух, холодна водиця.
Забирайте, сука, бо.
Хлопці, рухаємося до наступного атракціону. Гойдалка супер-пупер і колиба. Подивитись, як живуть гуцули ціле літо тут.
Дайте горнят, дайте горнят.
Заходимо в гості. Проведемо екскурсію.
Та буду стоїм.
Нормально тут.
Ах, пахне димом копченим таким, йолки-палки.
Ну, ми отут на пеньках собі готували їсти. Я зранку встав.
Йолки-палки, але запахло.
От.
Ти що, гониш?
Я тут спав, кум тут спав. Включай світло, покажу, де цей. Во, дивись, або завалили, або троси вкрали. Зараз фотку тут стаємо в ряд і робимо фотку на полонину. Підбираємося до снігу. Перший сніг буде сьогодні. Будемо ліпити сніговика. Степан, ліпиш сніговика чи снігову бабу? Вода! Вода! Говерли вже видно звідти. За дерев. В снігу. О, це якраз проблема. Зато я і казав, що хмари опускаються і, і може бути, що будемо мати трохи закритий краєвид Чорногори. Вон дивись, який краєвид. Говерла. Петрос, того Петрос, Говерла от, того Петрос.
А де Говерла, там в тумані?
Та холодало на вершині.
Ну?
Мушу брати свою чарівну шапочку. Степан, як? Погано. Перший раз тобі в горах погано, співчуваю. Так, йдемо обідати, година якраз підходить нормально.
Йдемо, все.
Во, отко зараз всі вилазимо, тут сідаємо і фотку. В рядочок.
Йдемо і додому.
Так. Та він собі зараз нормально, дивися, зараз вище гілки піде, ні, Степан?
Треба було гілю позрізати, ту і ту гілку зрізати.
Ну то йди зріж. Іди візьми, от там зараз.
Чи?
Та от тобі дадуть зараз сокиру, поможеш їм.
Дайте ножі.
Лишилось двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів, все, стає. Стає. А я камеру на себе наводжу, а то пес в камеру скаче. О.
Ого, там лишень видно між деревами ті купола ж нам блистіли, там нам до хати перти капець, аж там наша хата. Осіннім лісом. Спускаємося вже в Ворохту. Полонина брусуча.
Постав лайк.
Вже, я ж бачив, що він хотів бігти. О, юний турист. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Думаєте, що вам якісь
Та час іде, бігом давай.
сто сорок кілометрів пройшов. Що, чого?
Ну, куполів скільки.
А там от шість і п'ять кілометрів, та як мало не рахував, шість і п'ять кілометрів.
Квадроцикли.
Ворохта — це дуже класно. Приїжджайте в Ворохту від- на відпочинок.
О, круто! Так.
Е, ця хатинка супер.
Дуже супер.
Е, господарі дуже привітні ми с- і приємні.
Всім рекомендуємо. І приємні.
Чи довго? Ти?
І то я, що перший раз цією дорогою?
Та ні, я забула просто.
І вчора йшли, і позавчора. Ще хвилин десять, і ми будемо в центрі.
Тільки знаєте питання, чи мені подобаються барани?
Так, давай відповідь ми запишемо.
Знаєте, деколи грішу, деколи подобаються.
Так. Ну то що, ми у Ворохту чи в Верховину їдемо далі?
Йдемо на секонд-хенд.
Та заїжджаємо знову в тунель, в тунель. Що, Степан? Ні, то ще нема тунелю. Заскоро світло включили.
Облом, ні?
Мар...
Оце обідно.
Марта, маєш час поспати, ти ж казав, що ти не висипляєшся. Зараз темно буде. Ну так все одно виспишся.